Вітаю всіх шанувальників гри Імперія Пазлів. Ви на каналі Lana Moon, і це мій звіт з перенавчання героїв легендарних в Академії Героїв. Поїхали! І одразу випадає костюм Олени, котрого в мене не було, я його вже прокачала. Оленою я користуюся, вона в мене як контратакер, приймає участь у війні альянсів, в турнірах, і взагалі вона молодець стала ще більше. А в нас йде відлік, як ви бачите. Швиденько передивимося, поки нічого цікавого. На деяких героїв в мене, правда ж, є вже костюм, як Ізарнія, Рігард, Вівіка. Ось на деяких ще немає. На Елканина є. Так, одинадцятий, дванадцятий. Знову Доміція. Хотілося б чогось неймовірного. Хоча б нам, наприклад, Каді третій костюм. Чому б ні? А випадає Анзох. Його в мене не було. Я навіть не знаю, чи варто його зараз качати, якщо він без костюму, чи він актуальний взагалі. Чула, що йому підвищували стати. І, до речі, ось дивіться, бонус в нього сім'ї плюс атака. Ну, може, він, в принципі, і не, до, не зовсім поганий буде, як масовий ударник. Такс. Далі, далі нічого незвичайного. Всі ці герої. На Льоньку б мені костюм не завадив би, наприклад, третій. І в мене Кларіса двадцять шоста. Боже, ну вона ж взагалі не актуальна, це печаль. Я ридаю. Ну, нехай буде до колекції, позбавлятися її не буду. Ось і добігає кінця ікс тридцять. Підсумуємо. Нічого надприроднього, надкорисного. Більш за всіх я тут радію костюму Олени, бо це підсилює її, і вона одна з небагатьох контратакерів в мене, хоч і повільна. На другому місці Анзох, хоча не знаю, коли я його прокачаю і взагалі буду. І взагалі в мене емок мага немає, а Кларіса ніколи не буде качана. Таки в мене здобутки приблизно за сім місяців перенавчань. Ну, окей. На цьому все. А ви ставте вподобайки, діліться в коментарях, може вам випало щось цікавіше. Зустрінемося з вами у нових відео. Слава Україні! Побачимося!